Це завдання дуже схоже на попереднє, але, як я вже зауважувала, це найбільш поширений тип завдань на ЗНО. дев'яносто дев'ять відсотків, що цього року на ЗНО ти знову натрапиш на таке завдання. Отже, однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Починаємо з наших хороших друзів Я, Ю, Є. Повторімо, що я, Ю, Є після приголосних позначають один звук, а два звуки позначають в чотирьох наведених випадках. Три з них ми розглядали в попередньому уроці, на останньому зосередимося сьогодні. Після м'якого знака я, Ю, Є позначає два звуки. Подивись, наприклад, досьє. У результаті в нас однакова кількість звуків і букв, але лише через те, що м'який знак не є звуком. Ми знаємо ці всі дані і тепер можемо впевнено дописати плюс один звук на місці, де я, ю, є позначають два звуки. Таку маємо картину. Ща та ї завжди позначають два звуки, тому те саме ми можемо зробити із ща та ї. Між іншим, ща позначає звуки ш, ч, а ї позначає звуки й, і. Дописали ще в словах плюс один. Пригадуємо, подовження і подвоєння. Дві літери, але один звук. Чи є в нас тут такі? Так, є. Узбережжя, Бессарабія і інші. М'який знак знову ж таки є буквою, але не є звуком. Ще мінус один звук у словах. Тепер ми йдемо до нового моменту. Є такі букви сполучення дж і дз. З ними дуже цікава ситуація. Вони можуть позначати як один звук, так і два звуки. Один звук вони позначають, коли ми не можемо їх роз'єднати. Скажімо, в слові джміль. Ми не можемо від'єднати «д» і сказати «жміль». Немає такого слова. І спільнокореневих слів теж немає. Тому дж тут один звук. Так само буде в слові дзвін. Коли ж вони позначають два звуки? Це відбувається тоді, коли вони розташовані на межі префікса та кореня або кореня і суфікса. Щоб повторити будову слова, переглянь уроки із теми морфеміка. Подивімося на слово «підживити». Прибираємо префікс «під», щоб від'єднати «д». Живити. Є таке слово? Таке слово є. Можемо сказати живлення, живити, живий. Це означає, що «під» у слові є префіксом, і д, ж опинилися на межі префікса та кореня. А отже, вони означають два різні звуки.
В нашому варіанті є слово дзюдоїст. Як ви вважаєте, можна сказати зюдоїст? Навряд чи. Тому дз тут є одним звуком, хоча літери дві, знову мінус один. Такі математичні вправи нам дадуть можливість визначити, що правильний варіант Д. Б'ють. Ю позначає два звуки, м'який знак жодного. Від'єднання. Є позначає два звуки, подовження один. Барельєф. М'який знак не позначає звуків, Є позначає два звуки. В інших варіантах немає жодного, що нас задовольняє. Скажімо, у відповіді А у слові юридичний на один звук більше, аніж літер. У варіанті Б у слові шампіньйон на один звук менше. У варіанті В в слові узбережжя теж на один звук менше. І у варіанті Г в слові макіївка на один звук більше. Виконавши це завдання таким чином, ти точно не помилишся. Головне, не забудь перевірити всі важливі для нас поінти.